«ГУЦУЛІЯ» – це унікальний і єдиний в Україні колектив, який має свою етнографічну приналежність. За 85 років свого існування колектив бачив різні етапи. Зокрема, для «Гуцулії» це вже друга війна. Але це ніколи не впливало на якість виконання і на любов до обраної справи, ба більше. Артисти «Гуцулії» усіх поколінь завжди були великими патріотами своєї землі.
Перший балетмейстер Ярослав Чупричук, окрім своїх геніальних хореографічних постановок, очолював підпільну організацію ОУН-УПА.
Музика, покладена на гуцульський лад, є неповторною і самобутньою у великому музичному світі. Вона легко піддається оригінальним обробкам і аранжуванням. Кожен корифей, який мав причетність до Гуцулії, зумів створити музичний шедевр, і не один. Скажемо про великий вклад Ярослава Барнича і його славнозвісну гуцулку Ксеню, про творчість Михайла Гринишина, Михайла Магдія, Петра Терпелюка, величезний творчий набуток Петра Князевича.
А сьогодні ми, митці, музиканти, хореографи, диригенти, режисери, в особі генерального директора та художнього керівника Василя Шеремети намагаємось славити Гуцулію, пам'ятаючи традиції, історію, хочемо випереджувати час.
85 років цьому прекрасному колективу. Ви знаєте, захоплює подих. Я ще не бачила ніде глядачів байдужих, коли виступає Гуцулія. Всі піднімаються, всі аплодують. Це пісня, яка торкає за саме серце, і під звук цимбал ти уявляєш себе, що ти знаходишся в прекрасних Карпатах і коло тебе Гуцулія.